Сьогодні поділюсь з тобою, як я готувала печеню зі свинини та овочів у духовці, але в одному великому посуді. Один кілограм свинини я підсмажила на великому вогні шість хвилин, щоб вона змінила колір, стала трошки золотистою. Виклала це в одну велику форму, посолила, поперчила, перемішала. Потім посмажила шість хвилин пів кіло шампіньйонів і виклала поверх свинини. Далі картоплю, нарізану такими шматочками, перемастила сметаною та приправками і виклала зверху. Далі додала моркву, порізану шматочками, потім трошки моркви потертою, для тих, хто не любить забагато моркви. І зверху додала ще один болгарський перець та дві невеликих цибулинки, порізаних полукольцями, четверть кольцями. Це все трошки перемішала, потім посолила, тому що овочі не солені, і трошки перемішала. І додала зверху твердий сир, десь сто п'ятдесят грам, тому що порція велика, щоб було смачно. І відправила це все в духовку на двісті градусів, вже в теплу духовку, на п'ятдесят хвилин. І ось результат. Печення, як в горшечках, смачно, корисно. Тому спробуй приготувати і ти.